Я рада вітати вас на своєму каналі і давайте подивимося, про що вас хочуть попередити ваші предки, про що вас хочуть попередити з вашого роду. Сила. Угу. Туз жезлів. Дивіться, от якраз вийшов той самий ваш предок, це, скоріше за все, чоловік з вашого роду. Пентаклі – це у нас рід. Він говорить про те, що у вас є всередині сила, у вас є вогонь, у вас є всі ресурси, і оця сила якраз вона така, з одного боку, вона м'яка, така не давляча, але вона при цьому всьому дасть вам розібратися з будь-якими вашими питаннями, і рід вас підтримує і дає вам оцю силу, яка вам необхідна, дає вам сили і енергію. Жезли – це у нас енергія, потік енергії йде від вашого роду, для того, щоб ви побороли для себе якісь неясності, для того, щоб в якомусь питанні ви знайшли для себе правильне рішення, для того, щоб ви не літали в хмарках, в ілюзіях своїх, і для того, щоб ви розібралися з цією ситуацією. І вам іще іде як попередження, щоб ви використали свою силу для того, щоб нарешті в цих ілюзіях розібратися і знайти правильне рішення. Залишайте ваші коментарі для розгляду ваших ситуацій, є телеграм в описі.